Україну цьогоріч відновлюватимуть за п'ятьма пріоритетними напрямками: це енергетика, житло, розмінування, критична соціальна інфраструктура і допомога приватному бізнесу. На все про все у 2023 році планують залучити 17 мільярдів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у відеовиступі на форумі зі швидкого відновлення України в Люксембургу. А загалом потреби у фінансуванні відновлення нашої держави станом на зараз оцінюють у 600-700 мільярдів умовних одиниць. Більше про відновлення України повоєнне і що робити вже зараз будемо говорити із Яною Матвійчук, підприємницею, членкиною ради директорів Young Business Club. Пані Яно, вітаємо вас на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Почнемо із вашої цитати, із вашого ж дозволу. В одній із публікацій ви написали про важливість процесу організації відбудови України в кількох абзацах, але я зацитую один із них. Україну після перемоги чекає успішне процвітаюче майбутнє. Таку думку нам транслюють чиновники та експерти. На словах звучить все дуже гарно і казково, але мало хто знає, які пристрасті розвиваються довкола планів повоєнного відновлення України. Тож детальніше розкажіть тепер, що ж це за такі пристрасті розвиваються довкола цього плану.
Я в Україні займаюся бізнесом з 2004 року, тобто маю досвід і знаю на власному досвіді, що таке шлях підприємця в нашій державі. Я з 2014 року веду блог на YouTube про вільну економіку і, відповідно, теж слідкую за всіма новинами, як Україна розвивається в плані доступу бізнесменів до того, щоб вести бізнес в Україні. І зараз я вважаю, що ми живемо в такий історичний час. З одного боку, він жахливий, бо ми маємо втрати, які просто ніяк неможливо ніколи компенсувати, людські ресурси, загиблі, поранені і втрати матеріальних благ, які люди накопичували роками. Але з іншого боку, це такий історичний шлях, таке вікно, коли ми можемо дійсно повністю перебудувати Україну. І що зробити? Тобто не відновити Україну до того рівня і такою, якою вона була до 24 лютого 2022 року, а повністю модернізувати і трансформувати нашу державу. І ви зараз бачите, що відбувається дуже багато різних подій, конференцій, які обговорюють повоєнну відбудову. Вплоть до того, що в Лугану влітку була конференція, в Парижі, в Люксембурзі ви згадали. Зараз готується велика конференція в Лондоні, яка буде в червні місяці. Ну і паралельно багато різних заходів, де обговорюється цю саму побудову, відбудову України.
І хто буде брати в цьому участь? А вже ж багато міжнародних організацій, донорів, інвесторів прийдуть в Україну, це беззаперечно. Вони будуть пропонувати і вже зараз беруть участь в процесі того, яким же чином ця модернізація, трансформація України буде відбуватися. І що я бачу? Я читала кілька рецензій, зокрема Парижський великий доклад по відбудові України, і там є велика проблема, що західні експерти, коли вони нам пропонують модель відбудови, то зазвичай ця модель враховує те, що державі, українським чиновникам надається дуже велике право і відводиться величезна роль в тому, як буде відбудовуватися Україна, як будуть розподілятися кошти, які будуть надавати міжнародні донори і так далі. Тобто ми робимо, скоріш за все, ту помилку, в якій Україна живе з часів набуття незалежності. Коли нам західні експерти пропонують модель відбудови, де в центрі йде держава, то вони не враховують, що Україна отримала у спадок радянщину, радянську модель управління державою, яка потягла за собою корупцію, в якій ми живемо, потягла за собою повністю неефективний державний апарат. А вже ж за ці 30 років незалежності, навіть більше, ми економіку фактично занапастили. І зараз маємо ще більш жахливий фактор – це війна. Я хочу...
Пані Яно, а якщо не держава, то хто має бути тоді у центрі того процесу відновлення, хто контролюватиме розподіл коштів, підрядників, інвесторів, усі грошові потоки?
В вашому питанні вже криється неправильна філософія. Хто буде контролювати і розподіляти? І в нашій державі дійсно функція чиновників – це контролювати і розподіляти. У них немає функції розвитку. Тому я виступаю вже багато років за принципи вільної економіки. Принципи вільної економіки – це тоді, коли в центрі всіх процесів стоїть людина. Людина є основною цінністю. Давайте розглянемо так, щоб не філософствувати, а на парочки прикладів. Наприклад, нещодавно одна відома ведуча брала інтерв'ю в Туреччині у власника заводу «Байрактар». І він має намір цей завод відкрити, і хотів це робити, і провів кілька переговорів на цю тему. Що він сказав? Каже, ви знаєте, що у вас в Україні, щоб відкрити завод, треба, ну той, який він планував, щоб тільки підключитися до електромережі, до електроенергії, треба витратити 2 роки і 10 мільйонів доларів. Він каже, що в Туреччині завод підключити до електроенергії не коштує ні копійки і фактично займе пару тижнів. Тобто ви уявіть, що чекає Україну після перемоги, я вірю, що це станеться, якщо держава буде досі контролювати і розподіляти ресурси, які в Україну будуть надходити.
Угу.
Це перше питання. А друге, Якщо говорити вже про те, якщо людина, наприклад, у нас в центрі всієї філософії відбудови, да, в України, людина в центрі, в принципі, економіки, тоді, як може більш зрозумілий приклад, це як справедливість відновити і зробити так, щоб дійсно розподіл коштів пішов туди, куди треба, без чиновників і без зайвих якихось адміністративних затрат. Візьмемо на прикладі житло. Багато українців сьогодні втратили домівки свої, на жаль, і це треба якось компенсувати. Що пропонувала нам держава? Наприклад, була конференція в Лугано, коли Гетманцев з командою вони представили план відбудови України. І там планувалося, що держава буде відбудовувати всі ці домівки, які зруйновані в такому ж майже вигляді. Для цього збудують заводи по виготовленню бетону, заводи по виготовленню скло, вікон і так далі. Тобто все це за їх планом має робити держава. Що пропонується, якщо, наприклад, ми беремо принципи вільної економіки, то я пропоную, щоб кошти всі, які будуть надходити компенсації українцям, я сподіваюся, що це будуть репарації від Росії, то хай ці кошти приходять безпосередньо на картки українців. Тобто, якщо, наприклад, якась родина втратила квартиру в Маріуполі, вже виїхала звідти, але ця квартира була, це власність приватна, то не треба чекати, що держава відбудує цю квартиру. Можливо, ці люди вже витратили свої заощадження, купили квартиру в іншому місці, можливо, вони взагалі хочуть жити в іншому місці або хочуть витратити кошти на щось інше, на освіту, або, може, навіть на відпочинок, або купити нову машину, то нехай ці гроші за цю квартиру, яку вони мали в Маріуполі, надійдуть людям безпосередньо на картки. І нехай вони виходять на ринок, купують, витрачають ці гроші таким чином, яким їм захочеться. Це і є економічна свобода людини. А для того, щоб будувалися в швидкому порядку за доступною ціною ці ж квартири, то треба надати бізнесу, будівельним компаніям такі умови, коли вони зможуть будувати житло доступне для українців, щоб кожен, хто отримав компенсацію на свою картку за зруйноване житло в Дніпрі, в Маріуполі, в Бучі і так далі, то вони могли купити за ці гроші на ринку квартиру в будь-якому іншому місці або в тому місці, звідки вони вимушені були виїхати. А для будівництва створити такі умови, коли ти не сплачуєш шалені податки, коли ти легко підключаєшся до електроенергії без хабарів, тобто створити шалену конкуренцію на ринку будівництва, і тоді багато будівельних компаній вийдуть на ринок, будуть будувати і зроблять житло доступне для українців. І кожен українець, як вільна людина, за що ми сьогодні боремося, за свободу, і за економічну свободу в тому числі, хай цей шановний громадянин купує квартиру там, де захоче.
Угу.
Ви згадували про пострадянський досвід наш, так?
Це на прикладі житла.
Тобто те, що ми святкували від Радянського Союзу і той рівень корупції, ну, це можна ще розглядати як і елемент контролю Росії над тими територіями, які входили в склад Радянського Союзу. Тобто вони самі і створювали цю корупцію за рахунок підсідання на енергетичні голки. Це можна все пов'язувати в одну велетенську структуру, але вертаючись до відбудови, треба тоді казати так: відбудова-перебудова. Так, ми отримали шанс не лише відбудувати країну після перемоги, а й перебудувати систему загалом, яку і треба це робити, поки такий шанс є. І повертаючись до тої самої Паризької конференції, так, європейці там продемонстрували своє бачення того, як має виглядати повоєнна Україна. Але от чи всі їхні рекомендації ми можемо втілити, але і чи треба всі їхні рекомендації втілювати так, як вони це кажуть?
Я вважаю однозначно, що Україна має шанс створити щось своє. Тобто ми, а вже ж, отримуємо кошти від західних партнерів. Без цих коштів ми не відбудуємось. Але ми паралельно, як свідома нація, свідома країна, маємо створити вже паралельно з відбудовою такі умови, щоб в Україні бізнес можна було відкрити просто, легко, вести легко, щоб кожен завод, який хоче сюди приїхати, підключався до електроенергії легко і без зайвих затрат. Як сказав власник заводу «Байрактар», електроенергія у вас просто має бути. А що ми сьогодні маємо? Ми маємо цю шалену радянську спадщину, коли у нас, якщо порахувати, то у нас біля 7 мільйонів людей, які отримують зарплату з бюджету, плюс десь 11 мільйонів пенсіонерів, тобто це майже половина населення, яке отримує фактично зарплату з державного бюджету. А вже ж всі ці люди важливі, і ми можемо їх задіяти в інших секторах економіки, якщо повністю перебудувати державну машину державного управління. І навіть якщо подивитись по статистиці, де працюють ці люди, які отримують кошти з державного бюджету, то більше мільйона людей – це люди з функціями чиновників. Тобто це не вчителі, не медики, не треба тут спекулювати. Тут більше 1 мільйона людей, які виконують функції чиновників. А це люди, які задіяні в цій радянській спадщині, в цій неефективній державній машині управління. І от ми зараз бачимо багато корупційних скандалів, тобто навіть під час війни чиновники дозволяють собі жити в системі, де вони, вибачте, крадуть наші гроші, гроші платників податків. І я дуже сильно хочу подякувати журналістам, які сміливо сьогодні говорять про ці корупційні скандали. Бо у нас же ж не можна критикувати владу, це зрозуміло, ми в стані війни, але Через те, що такі питання піднімаються, ми вже попереджаємо якісь корупційні скандали, корупційні крадіжки. Тобто, скільки вони от вкрадуть, чим більше вони вкрадуть, тим скоріше ми програємо війну. А цього допустити не можна. Тому сьогодні, от користуюсь ефіром, і велика подяка журналістам, які піднімають такі скандали.
Пані Яно, оскільки ми вже заговорили за людський капітал, то ви згадали про те, що ми будемо великі надії покладати на міжнародні інвестиції інвесторів, які будуть заходити в Україну.
Тому, да.
Дай Бог, після перемоги їх буде багато. І тут ви пропонуєте, щоб було дерегульовано більше стосунки одразу бізнесу до бізнесу. Але нам треба і комусь ці всі продукти продавати. Судячи з останніх цифр щодо українців, які виїхали за кордон, то статистика не надто тішить. За рахунок чого ми будемо повертати той людський капітал, який не є чиновниками, а ті українці, які можуть виробляти продукти і генерувати в економіку хороші, хороші результати. Як ви тут бачите повернення українців з-за кордону?
Ну, я повернусь до того, що я виступаю за принципи вільної економіки. І я впевнена, що коли Україна повністю перебудує, модернізує свій підхід до країни, створить малу державу, сильну армію, створить умови верховенства права. І коли ми зробимо так, що у нас дійсно буде вільна економіка, то в Україні будуть такі умови життя, що до нас повернуться всі українці, які хочуть. А повірте, я з багатьма ВПО і українцями за кордоном спілкуюся, всі вони вимушені переселенці. Ці українці хочуть додому. І коли Україна створить умови, коли кожен громадянин зможе заробляти, відкрити кіоск шаурми, якусь маленьку кав'ярню і не буде платити за це шалені податки, тоді люди повернуться, бо своя земля, свій дім – це те, за що ми воюємо. Кожен українець, кожен, може, другий точно знає, що за кордоном ми мало кому потрібні. Ми потрібні в Україні, і Україна потрібна нам.
Будемо сподіватися, що кожен українець, який виїхав, зможе і захоче повернутися до, як ви казали у своїй цитаті, процвітаючої України після перемоги. Дякуємо вам за те, що змогли до нас доєднатися. Яна Матвійчук, підприємниця, членкиня Ради директорів Young Business Club. Побачимося ще. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую.